Кампанія "За відповідальну владу" у минулому році починалася з того, що кілька експертів у столиці об'єдналися та обговорювали проблеми України. Тоді прийшли до висновку, що причина такого життя держави – бездіяльність. Наразі ж координатори кампанії в містах України презентують законопроект про вотум недовіри посадовим особам. На думку його авторів, прийняття такого закону дозволить громадянам безпосередньо впливати на кадрові рішення шляхом відкликання чиновників громадами.
То є такий інструмент, коли є органи влади, є сис-ма правопорядку, яка контролює виконання, скажімо, законодавства, а є громади, народи, які фактично є не тільки виборцем, який обирає владу, а який також контролює і може впливати на цю владу.
Аби висловити недовіру чиновнику, так званий вотум, автори проекту пропонують підписувати традиційні петиції, але кількість підписів зробити не захмарною. Відтак, аби відсторонити посадовця від влади, підписатися під петицією повинні п'ятдесят один відсоток виборців від тієї кількості, що його обирали. Аби відправити у відставку суддю, треба зібрати тридцять три відсотки голосів від загальної кількості виборців у населеному пункті, де він працює. Для звільнення ж прокурора, міліціонера чи держслужбовця потрібно двадцять п'ять відсотків голосів мешканців території, на якій він працює. Як ця схема працювала конкретно в Полтаві, показали на прикладі міського голови. Згідно із законопроектом, для його відставки потрібно п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот один підпис. На те, що законопроект стане законом за сьогоднішнього парламенту, організатори не розраховують. Говорять, що підуть із пропозиціями безпосередньо до президента.